Данила Гетманцева, народного депутата, голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Данило, добрий день вам.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Саме про азартні ігри, саме про онлайн-казино і хочу розпочати з вами розмову. Напередодні ваш комітет погодив законопроєкт щодо запровадження обмежень контролю за цими онлайн-казино та іншими гемблінговими установами. Що саме цей законопроєкт передбачає? Які обмеження будуть запроваджені у разі його ухвалення?
Ну, давайте про е, взагалі роботу з е, гральним ринком. Вона триває у нас вже декілька років, і якщо ми подивимося на двадцять третій рік, то протягом двадцять третього року істотно збільшилося відрахування до державного бюджету від е, грального бізнесу. Про що це говорить? Це говорить про те, що гральний бізнес детінізувався в двадцять третьому році. Якщо в двадцять другому році держава отримала від нього сімсот сорок мільйонів гривень, то в двадцять третьому році десять і чотири десятих мільярди. десять і чотири десятих мільярди. Якщо порівняти березень двадцять третього року до березня двадцять четвертого року, то надходження збільшилося у чотири рази, до двох мільярдів на місяць. І це нормальний результат, він свідчить про те, що гральний бізнес детінізується, хоча, безперечно, цей процес є ще не завершеним. Ну, наприклад, ми вчора на комітеті, коли розглядали відповідний законопроект, ми чули статистику від Мінцифри, які говорили, що тисяча сайтів сьогодні в мережі інтернет українською мовою пропонують е, гру, азартну гру, і лише сімнадцять з них є ліцензованими. Таким чином, є поле для вдосконалення і для перешкод і лудоманії, тобто це залежності від гри, і перешкод для ухилення від оподаткування при проведенні гральних, е, е, при проведенні азартних ігор. Е, і цьому присвячений наш законопроект. Власне, в законопроекті є цілий ряд обмежень і щодо реклами. Ми вводимо рекламу азартних ігор в правовий режим, ви тільки що говорили про тютюн, так от в правовий режим тютюну. Ми, тобто реклама взагалі не може бути, навіть спонсорство ми забороняємо. Ми вводимо обмеження щодо е, ділової репутації, добросовісності е, організаторів і керівництва е, азартних ігор. Ми ліквідуємо КРАЇЛ, це комісія, яка здійснює регулювання азартних ігор і здійснює його протягом трьох років неефективно. Ми її реорганізуємо у службу відповідну е, і е, зобов'язуємо врешті-решт е, запустити систему онлайн-моніторингу. Онлайн-моніторингу азартних ігор. Це та система, яка протягом трьох років не запускається, вона є, її запуск є заблокованим, і це дуже шкодить контролю і за попередженням лудоманії, і контролю за сплатою податків. Безперечно, той законопроект, який ми розглянули на комітеті, який підтримується президентом, який підтримується, бо президент послідовно виступає за е, приведення азартного ринку до цивілізованих рамок і наведення ладу на ньому. Так от, цей законопроект викликає супротив з боку організаторів азартних ігор, і принагідно я хочу до них звернутися, аби оця дискусія, яка є між нами та організаторами азартних ігор в процесі прийняття цих важливих для суспільства рішень, вона не переходила в площину брудної політики. Бо е, є певні чутки про певні неформальні спілкування з депутатським корпусом щодо блокування цього рішення. Я хочу попередити, ми будемо дуже жорстко реагувати на будь-які неправові е, прояви е, такої дискусії і спроби заблокувати рішення, яке е, потрібно сьогодні державі. Тому краще не грайтеся у цю гру з державою.
Пане Данило, ну дивіться, як це виглядає зараз. Ем, азартні ігри, компанії, які займаються організацією азартних ігор, виступають спонсорами футбольних клубів відомих. Вони є спонсорами левової, мабуть, частки передач на радіо. Ти заходиш в мобільний застосунок, тобі вискакує реклама чергового казино. Якщо цей законопроєкт буде ухвалений, то як все виглядатиме після? Де вони існуватимуть, оці от організатори азартних ігор, будемо їх так називати?
Так само, як з тютюном, спеціалізовані видання, там реклама можлива і ніяким чином не обмежена.
Ну от бачите, судячи з попереднього спікера, з його розмов, з його інформації, то Тютюн теж знайшов підхід до молоді попри усі заборони.
Якщо видання,
Інстаграм, блогери, будь ласка.
ну дивіться, це, це, це ну, нормальне бажання бізнесу заробляти гроші і обходити ті обмеження, які є. Але, з іншого боку, нормальна абсолютно позиція держави захищати своїх громадян і їх здоров'я, і психічне здоров'я в тому числі. Ми же бачили з вами петицію, яка набрала за дуже короткий термін необхідну кількість голосів щодо лудоманії військових і щодо протидій військовим. І ми з вами розуміємо, що повністю заборонити азартну гру ми не можемо, бо жодного нема в світі за всю історію людства випадку, коли заборона призводила до фактичного припинення азартної гри. Ми можемо тільки ввести її в певні рамки. Бо якщо ми заборонимо, заборонимо повністю азартну гру для наших легальних операторів, то е, будуть грати в російські сайти, російську, російське онлайн-казино. Ми ж цього точно з вами не хочемо і е, точно з вами не будемо робити. Ми хочемо, щоб держава, якщо вже у людини є така, таке нестримне бажання програти гроші, е, заробляла на цьому відповідний податок.
Угу. Ще один законопроєкт, який вчора ваш комітет погодив, це ініціатива щодо створення так званого клубу білого бізнесу. Про що тут йдеться?
Так.
І я так сподіваюся, що ігрові компанії в цей клуб не попадуть.
Ну, якщо вони будуть добре сплачувати податки і виконувати всі умови законодавства, то безперечно, ми будемо дуже раді бачити їх в клубі білого бізнесу.
Угу. Це буде виглядати дивно.
Це про, це про, це про е, тих підприємців, які е, сплачують податки, які витримують податкове навантаження вище, ніж середнє по галузі, і, відповідно, мають право на знижений рівень податкового контролю. Це про встановлення прозорих правил, про що нас просив бізнес і про що говорив президент, встановлення прозорих правил, очевидних і для бізнесу, і для податкової, і для держави, які б говорили про те, що ти добросовісний платник, і тоді до тебе взагалі нема жодних претензій, жодних від правоохоронців нема претензій, жодних нема претензій від податкової. Ти працюєш і тебе фактично держава не бачить, тільки всіляко сприяє твоїй діяльності, або якщо ти податки не сплачуєш, то держава має право в тебе, тобі поставити питання, а чому твоє податкове навантаження нижче, ніж у твоїх конкурентів, які перебувають у тій самій країні, у співставних умовах і, власне, працюють на одному і тому самому ринку. Це не говорить про те, що ти, безперечно, злочинець чи ти е, там щось порушуєш, але від, е, питання повинні бути задані і відповіді повинні бути отримані. Якщо ж ти сплачуєш податків е, більше, ніж середнє е, навантаження по галузі, то навіть і питання тобі ці ставити ніхто не буде. Тому це про е, нові прозорі правила взаємовідносин бізнесу і держави і про довіру. Те, про що, те, що ми намагаємося вже кілька років побудувати в відносинах між податковою та е, бізнесом.
Що ж, будемо дивитися, яка доля чекатиме на ці законопроєкти у Верховній Раді під час розгляду. Дякую, що долучилися. Це був Данило Гетманцев, народний депутат України, голова комітету з питань фінансів, податкової та митної політики.